Питання до пана Тараса. Пане Тарасе, власне, знову ж те ж саме питання, як збирається «Свобода» контролювати? Ну, тут набагато простіше, тому що, відверто кажучи, хочу зробити маленький комплімент. «Свобода» – це єдина партія, де в списках я бачив свободівців, власне. Так, ну, принципово, скажімо так, підійшла до свого списку, але тим не менш, навіть за перевіреними людьми потрібен контроль, потрібно, як то кажуть, і ласкою, і кнутом боротися з ними. Як ви збираєтесь контролювати своїх депутатів?
Дякую вам за комплімент. Дійсно, Свобода, фракція «Свобода» в Верховній Раді попереднього скликання демонструвала свою дисциплінованість, свою злагодженість в роботі. Так само наші депутати в Верховній Раді поточного скликання демонструють ті ж самі якості. Перш за все можу сказати, що контроль за роботою депутатів і депутатського корпусу може і має здійснювати тільки громада. Ми виступали і виступаємо тільки за прозорість, доступність та відкритість влади.
Вибачте, Тарасе, дивіться, громада може ініціювати, наприклад, відкликання депутата, да? Обласної ради, чи міської, чи певною мірою районної, але, тим не менш, остаточне рішення має приймати партія, наскільки я знаю, за самою процедурою.
Так.
Партія скаже, а ми не хочемо. Він перевірений в боях товариш і взагалі там кум нашого Петра.
Ну, у нас немає кумовства, ми всі побратими в своїй політичній силі.
Чи брат.
Тому що ми пройшли не одну барикаду, не один майдан разом. Ми дійсно випробувані, можливо, в боях, як це не голосно сказано. Контроль за роботою наших депутатів, знов-таки повторюсь, будуть здійснювати люди. Ми будемо відкриті, ми будемо звітувати, систематично звітувати, не раз там на 2, на 3, на 5 років. Ми будемо систематично проводити прийоми, ми будемо систематично виходити на народні вічі, які збираються щонеділі і на які дуже часто провладні мужі бояться просто з'явитися.
Я не буду оцінювати вічі, які проводяться, це не моя компетенція. Ще одне запитання до вас, тим не менш, да? Будь-яка сила, заходячи в орган місцевого самоврядування, бере на себе частину відповідальності. У нас найбільш популярними є так звані постійні комісії, да, які діють в обласній раді. Які б комісії «Свобода», в якій комісії «Свобода» вже готова прийти працювати і хотіла би очолити? Ну, і це знову стосується запитання нашого телеглядача, телеглядачки, прошу.
Знов-таки, на жаль, я в запитанні телеглядача, телеглядачки не почув саме назву своєї політичної сили.
Ну, вона просто телеглядач.
Да, дякую. Але До установчої сесії залишається трошки більше, ніж 2 дні. Ведеться робота робочих груп по підготовці відкриття установчої сесії. На таких засіданнях робочих груп вирішуються ці питання, відповідно вирішуються і питання кадрового представлення свободівців в кожній комісії. Тому зараз коментувати чи видавати інформацію, я вважаю.
Ну, особливо ви в якій б комісії хотіли би працювати, тоді таке персональне запитання.
Ну, по-перше, я себе відчуваю фахово підготовленим із педагогічних питань, і з економічних питань. Тому, знов-таки, яке буде рішення фракції, наше колегіальне рішення фракції, таку долю я і прийму.
Ну що ж, дякую за відвертість. У нас є ще один дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка, і задавайте питання.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір. На деяких українських каналах я бачив, розповідали про закон про реституцію. От. Як відноситься до нього представник Львівської партії і як відноситься до нього представник "Свободи"? Він знає, що це за закон? Він у Прибалтиці вже діє.
Не у всій Прибалтиці.
От. Що?
Не у всій Прибалтиці. Литва не прийняла закон про реституцію.
Ні, ну я розумію, а в Україні я чув, що у Львові і у Івано-Франківську такий закон вже вимагають виконувати. Як ці депутати відносяться до цього закону? Я хотів би почути.
Дякую. Взагалі, навряд чи у Львові та Івано-Франківську можуть виконувати закон, який ще не прийнятий в Україні. А в Вінниці, наприклад, не виконувати закон, який прийнятий. Але, тим не менш, питання надзвичайно гостре, тому що якщо ми йдемо в Європу, да, то постане питання про реституцію. Я розкажу про литовський досвід. Там постало це питання, вони сказали: хлопці, ми не будемо приймати закон про реституцію, тому що Вільнюс, звичайно, наша столиця, але до 40-го року місто Вільно належало практично все полякам, іудеям, до речі, українцям, білорусам і росіянам. Литовців там практично не було. Панове, але тим не менш, ваше відношення до закону про реституцію?
Дякую. Я підтримую свого колегу Олександра. Законотворча діяльність – це парафія Верховної Ради України. І тому я думаю, що і обговорення має будь-яких законопроєктів.
Межу компетенцію, да. Ну, тут просто запитали про особисте відношення, скажімо так.
Так само скажу, що більш нагальні потреби є, більш нагальні болючі питання, які потребують першочергового розв'язання. Для нас це і питання люстрації, подолання корупції, для нас це і впровадження певного контролю за правоохоронними органами на теренах області. Тому я думаю, що також ця дискусія за межами нашої сьогодні предмету обговорення.
Ну, я вам скажу так, для стабілізації українського суспільства ще закон про реституцію прийняти, коли будуть, ну, власне, порушені майнові права, да, хоча з метою відновлення тих майнових прав, я думаю, що тільки цього така маленький сірничок. Добре.